Добрий день, гості мого каналу, підписники. Слава Україні! Героям слава! Ну що ж, ось моя гірчичка вже, мабуть, доходить до фінального завершення цілий рік вас <laughs> цією гірчичкою. О, бачите? Десь трошки лущиться, десь є ще зеленковата. Ось бачите, це якась зеленковата, де ще достигла. Але боюся, що почне сипатися і нічого взагалі не зберу. І лобода росте, все. А так зараз накрас понад нею і пішов. І будемо сіяти, мабуть, гречку. О, тут хорошенька, бачите. Та тут з краю такі під деревом воно нічого не хоче рости, там трошки такий непоганий, непогана маса. Там лобода вже йде. Там те дружина огірочки вибирає. Сердита трохи сьогодні. Але нічого. Я подальше стою. Так, хлопці до нас теж з фірми після ріпаку. Чизелем, мабуть, чи що там луплять два Джона. <clears throat> А ми зараз будемо виїжджати на цю ниву. Так, коротенько розкажу про налаштування сампика. Значить так, тут все по-старому ставимо ділителі. До сюди. Тут знайшов там якусь, бо ніхто нічого не знає, я не бачив. Знайшов якусь таблицю, у мене там була в телефоні, в інтернеті, колись скидали чи хлопці, чи що. Ставлю сила дуття на троєчку. Вітер там пише вісьмерочка, направлення, вітру вісьмерочка. Підбарабання на 12, 15, 18 вроде би. Зараз буду ще виставляти. І ось сито поміняв це сито на п'ятерку. Верхнє сито виставляю на 12-10 мм зазори. Ну і січкарню вчепив. Рядом принесли, вчепили. Ось так. Як би їх придумати якось, може хтось щось. Бо так і мішають, і їх треба. Так, все промазали, масло є, фріз є. Так, камнеулавлюватель закритий. Так, ну що ж, будемо пробувати. Зараз вчеплю ці ділителі, будемо пробувати виїжджати. Ось, дивіться, хлопці, правда, зеленувато трохи йде. Маю високо, щоб зелень не брати. Виїжджати нема куди, бо потім взагалі все було зелене. Зараз подивимося, що там є. Перші зараз висиплю, бо там з ячменем, трохи ячменю.
Треба вигрузити. Так, зато не скрипить. Так. Ставте на паузу і пишіть, <laughs> що було. Зараз розкажу. Я таки, як і догадувався, був у мене час, поліз я сюди. Я коли воно скрипіло, я тако брався за ручку, і воно за ручку передач, і воно було трошки стихало. І я подумав, що це куліса ця. Я проліз під нею, всеньку позмащував повністю. Всенько рычага, де метал до металу торкався. І от вуаля, тишина, спокойствие. Можна молотити. Так, ось така гірчичка в мене вийшла. Ось така гірчичка. Зараз скажу, скільки сотих в мене. Отак вимолотив. Нормально, хлопці? Ой, яка гірчичка. Чистенько, все, без проблем. <laughs> Ладно, це я трошки так відійшов. Може, так і в когось молотить, не знаю, але я змолотив зовсім по-другому, зараз покажу. А це вже от з допомогою такої штуки висипали сюди на віз, з допомогою цієї штуки. Ось скільки відходу. Такі от видно, вони вже і обмолочені, і десь цілі, і десь ще є зеленуваті. Накинув, хай все сохне, побачимо. Дід хоче щось, щоб лежало тут. А це ми так одвіяли, і от що вийшло. Зараз помірю, скільки тут сотих, то й скажу. Так, ось така гірчичка вийшла. Зелених стручків багато, я ж казав, що трохи є. Чого? Ти думаєш, наче її молотять? Ну, може, подивимося, я не бачу, що молоті. Вона трохи зеленувата, її бачиш, треба сушити. Оце тако взяли, пересіяли. І все. Лобода росте, бачите? Дивіться. Рівно над лободою. Лобода сантиметрів 35. А там ото все далі під кущами більше. Нормально.
Так, грубо говоря, тут 25 сотих. 25 сотих. І ось стільки вийшло гірчиці. Ще не знаю. Переважу, перемірюю, десь в якомусь відео ти напишу. Хай висохне, будемо бачити, скільки мішків, чи мішок, чи два. Ну, <clears throat> напишіть в коментарях, бо <laughs> з дідом споримо. Дід каже, мішок буде, я кажу два. <laughs> Подивимося, хто виграв з нас. Ну все, кому сподобалося відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ще будемо молотити соя, гречка наша впереді. Квасоля до мене є посаджена. Дід посіяв, там її доходить коло гречки, там уже видно, не видно, там на жатку, ширину жатки. Будемо все пробувати молотити. Так що слідкуйте за каналом. Буде багато всього цікавого. Ну і все буде Україна.